Вітаю вас на своєму каналі, і вас сьогодні чекає такий малесенький прогноз та підказки стосовно сонячного затемнення, яке в нас відбудеться 2 жовтня. І я дуже чітко відчуваю цей перехід, де зараз ми проходимо ще другий тиждень, так, наслідки лунного затемнення, так, місячного затемнення. І ми поринули в глибини себе, де ми маємо відчувати себе, де ми маємо зануритися в себе, де ми маємо побачити свої якісь страхи, свою таємну темну сторону. І мене це навіть надихнуло зробити свій інтенсив триденний, так, в якому ми будемо виходити з аркану Луна, так, із місячного затемнення і переходити в сонячне затемнення в аркан Сонця. Якщо вас це зацікавить, то переходьте в мій інстаграм, та буде вся інформація. Посилання залишу в описі під цим відео. І я хочу зробити для вас такі підказки, так, як вам зустріти це сонячне затемнення. Тому що зараз багато людей відчувають апатію, страх, так, безнадію, збиття всіх орієнтирів, можливо, так. Але насправді це дуже ресурсний стан, і сонячне затемнення дуже з такою великою енергетикою, так, міцною енергетикою зможе нам це показати, але нам потрібно, можливо, до цього підготуватися і зараз зайняти позицію спостерігача для того, щоб відчувати свій потенціал. І сьогодні я хочу зробити ці підказки для всіх знаків зодіаку. Підказки через таро будуть дуже швидкими, буквально по одній-дві карті, і буду переходити до наступного знаку. В першу чергу це відео направлено на тих, хто працює над собою, тому що люди, які відчувають, що зараз відбуваються якісь зміни, вони завжди вхопляться за цю можливість і зроблять цей перехід. Тобто, якщо вам кажуть, що у вас буде потенціал на те, щоб вийти з страху, з апатії в енергію сонячну, так, де ви як дитина можете радіти своїм успіхам і своєму життю, так, звісно, що ця енергія, вона дуже така нестримна. Вона може знести просто з ніг, так? І коли ми зараз знаходимося у такому стані апатичному, то як ми можемо зустріти своє сонце? І потім воно може нас просто звалити з ніг. Тобто ми зараз коперсаємося у підсвідомості, так, але потрібно не застрягати, тому що далі нам потрібно перейти до дій. І наскільки ви зараз включитеся в цей процес, настільки ви отримуєте подальші результати протягом там півроку, так, ну, скільки ще триватиме дія цього затемнення, взагалі цього коридору затемнень. Тому ми виходимо із аркану Луна в аркан Сонце і виходимо з несвідомого в дії, так, у свідомість, де ми отримуємо якісь результати і володіємо своєю енергією сонячною. Тобто, можливо, вже варто не бути лунатиками, так, а більше жити по своєму сонцю. Час настав.
Я роблю цей розклад по відчуттях і сподіваюся, що вам щось відгукнеться. Діліться, будь ласка, в коментарях. І так, поїхали. Підказка для овнів в період сонячного затемнення. Десятка мечів – перехід на новий рівень. До речі, в моєму прогнозі на жовтень там теж йде мова про перехід для овнів на новий рівень, де вони зможуть побачити більші горизонти, зможуть розширити свою свідомість. Розширити свою свідомість. Тобто, овни, розширюйте свою свідомість настільки, щоб ви могли завершити старий цикл, не зациклюватися на якихось страхах або втратах, так, і йти, рухатися далі. Тому що так, десятка мечів – це про завершення якогось циклу, що гірше вже не буде. Варто дивитися вперед. Прийміть, будь ласка, той факт, що досвід, який ви отримали на цьому шляху, він є вашою опорою та вашою рушійною силою в цьому переході. Підказка для тільців. О, випала! Підказка для тільців. Що там в мене? Зачіска. Тільці, ну, бачите, я тут і про зачіску думаю, про все, тут жіноче коло. Групуватися, бути в групі, бути в партнерстві, бути в колі однодумців. Це ваш шанс вийти на новий рівень, зробити цей перехід із несвідомого до сонця, так? І це дуже круто. Тому що, до речі, у тільців дуже крутий прогноз на жовтень. Подивіться, він дуже реально там класний. І це дуже такий ресурсний стан буде. Тобто ви починаєте свій жовтень з того, що вам потрібно партнеритися. І це дуже круто. Це розширення, це про розширення, так? Тому дійте, не зволікайте, якщо щось зупиняло. Якщо, наприклад, у вас так позиція стала в роботі, так, ви, можливо, можете піти на нове навчання, або ви можете піти в якусь нову комунікацію, де будуть однодумці, жіночі кола, це якісь ретрити, це йога, це якісь заняття. Тобто розширюйте свій кругозір і розширюйте свою свідомість у цьому самому напрямку, де ви будете серед однодумців і тра-та-та. Підказка для близнятів – це сонячне затемнення, так? Як вийти близнятам до свідомого? Що допоможе вийти? Як розширити свою свідомість? Так. Діяти, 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 діяти. До речі, в прогнозі на жовтень для близнят там така дуже цікава історія з якимось спокусами, так, і Можна застрягти в цій історії, так, і потрібно заземлюватися, вкладати якісь дії. Тому тут королева жезлів про дії, про вогонь, про імпульс. Діяти за імпульсом. Якщо у вас з'явився імпульс, не давати йому потухнути і згаснути, тому що, дивіться, можна провести таку паралель про сонце. Сонце сяє, з'явиться 2 жовтня, так, вийде із коридору затемнень наше сонечко. І якщо цим не скористатися, як вашим імпульсом, який може так запалити вас, то цей імпульс не буде жити вічно. Він дається, а потім він потрохи стухає, тому варто діяти однозначно. Якщо у вас є якісь ідеї, то сплануйте так їх і намагайтеся діяти в цьому напрямку, тому що від цього будуть бажані результати для вас. Особливо, якщо це стосується соціальної сфери, так, соціального проявлення, активності і, можливо, також соцмереж. Королеву жезлів відрізняє від всіх інших те, що вона робить все по імпульсу, і вона довго не чекає. Вона така вогняна, так, вона палка, вона пристрасна і пристрасно ставиться до свого життя, тому вже виходьте з цього стану, так. І ще можна поспостерігати деякий час після закінчення, так, затемнення сонячного, за своїми відчуттями, що буде відбуватися всередині, але потім вже почати діяти та не зволікати. Як зробити перехід до свідомого для раків? Дуже цікава історія, бо тому що для раків, я думаю, вплив має це затемнення дуже міцне. І підказка. Слухайте, також історія про комунікацію з іншими людьми. Так, і ви тут кубки, так, ви віднайдете в цьому свій баланс, свій ресурс, свій ресурсний стан. Оточуйте себе почуттями, людьми, подіями, так, такими, щоб вам було комфортно. Тут однозначно про нове якесь навчання може бути, де будуть вас оточувати однодумці. Вам має бути комфортно в цьому. Я би сказала, відкрити своє серце для нових людей. Якщо раки зараз відчувають якийсь такий погашений емоційний стан і нересурсний стан, і, можливо, закрилися десь в собі, то вам варто відкритися, так, і для інших. Тобто почати відчувати, почати дозволяти піклуватися про вас самих. І це для вас буде важливо, так, для цього переходу в свідоме. Не занурюйтесь глибоко в підсвідоме, в себе, так. У вас є ще трохи часу там побути, але шукайте відповіді та виходьте з цього стану за допомогою підтримки інших та самостійно шукаючи тих людей, які вас будуть оточувати та наповнювати. Перехід сонячне затемнення для левів. Підказка.
Так, дві дістану, леви будуть на коні у вогні. Так. Дивіться, так, у нас тут рицарі жезлів. Це про дії. Ви знаєте, що робити. Ви зараз вже знаєте, що робити. В прогнозі на жовтень для левів закінчується якийсь процес, де вас він витягав з вас ресурс. Можливо, буде так нестися щось так, що ви досі не зрозумієте, так, чи виходити з цього стану, що взагалі відбувається, так, тому що соціальну активність можете проявляти, можете реалізовувати свої якісь ідеї, так, взагалі проявляти активність, але емоційний стан, так, він може ще бути такий незадоволений. Так? Те, що до вас буде надходити, можливо, не буде вас настільки задовольняти, як би хотілося. І що при цьому вам допоможе? Зрозуміти, що ваше сонце вже встало. Ну все. Вісімка кубків, так? Тобто зрозуміти, що вже пора переходити з апатії якоїсь, так? Незрозумілості якоїсь. Зрозуміти, що те, що вас відволікало, і те, що вам заважало, можливо, так, перейти на новий рівень, вже варто це залишити в минулому і переходити далі. Ваше сонце вже зійшло. Вже давно. І порада для діви в сонячне затемнення. О, король кубків. Відчувати. Більше відчувати. Більше відчувати. Ще раз повторю для дів, тому що діви завжди в голові, так? Вони багато думають, вони багато аналізують, вони багато наперед, так, розмірковують, що має відбутися якісь події. Навчитися зараз більше відчувати. І ваш перехід у більш свідоме, можливо, життя для вас, так, це навчитися відчувати. Більше відчувати, ніж ви розташовуєте все в голові, так? Ви постійно в свідомості, але вам потрібно віднайти баланс, де ви маєте взагалі відчувати цей світ і навчитися йому довіряти. До речі, в прогнозі на жовтень, так, великому, діви будуть занурюватися в себе в жовтні, так, тому що відчули, можливо, якийсь перекос, і потрібно саме зайнятися цією історією, тому що потенціал на те, щоб розібратися в своїх почуттях саме в жовтні, він у вас стартує із сонячного затемнення, де ви виходите в своє сонечко. Порада для терезів у сонячне затемнення. О, перший аркан маг. Терези, до речі, в жовтні в прогнозі у вас така історія, що у вас буде все класно, у вас будуть подарунки. Дивіться, історія, де вам було погано, бо, можливо, вона закінчилася, так? І так, по попередній карті, яка стосується мага, так, це 22-й аркан, це про закінчення обнулення. І нарешті ви стали на той шлях, де ви можете розуміти, усвідомлювати, які інструменти у вас є для того, щоб реалізувати свій потенціал.
Все має бути круто, навіть якщо щось має бути спочатку, так, це дуже класна історія для вас, це новий шлях і ресурсний стан, в якому саме ви розумієте, так, як вам діяти, що ви маєте робити, і це ваші фокуси, це ваше життя. І це усвідомлення вам допоможе вийти до свого сонечка. Ух, какой жук. Сейчас врежется в меня. Ні. Так, підказка для скорпіонів в сонячне затемнення дістаю. Угу. Взагалі для скорпіонів навіть в загальному прогнозі великому, так, де історія, де вони в дуже сталій позиції отримують матеріальні блага. Все, чого вони захочуть, вони мають здатність контролювати навіть це. І так, у нас справедливість тут ще випала, так. Я б сказала, що нарешті на вашій вулиці може бути свято. Зауважте те, що вам варто віднаходити баланс між якоюсь силою, так, давайте так, між підсвідомим та несвідомим, між матеріальним та духовним. Якщо у вас є якийсь перекос, так, згадайте про те, що друга частина вас, вона теж важлива. І те, чого ви так прагнули, ви вже почали отримувати, але не забувайте про вашу душу, будь ласка. Зверніть увагу, можливо, є якийсь зараз перекос більше в матеріальне, так. Давайте ще підказку дістану. Так, це про почуття. Можливо, може настати такий етап, коли вам буде цього недостатньо. Так, і тут і там утвориться така ніби ямка або чорна діра, можна сказати, так, де ви відчуєте, що потрібно її чимось заповнити. Тому займіться цим зараз. Це про духовні пошуки, пошуки себе, свою реалізацію, можливо, так. І реалізацію не в плані кар'єри, так, а реалізацію як особистості, своїх особистісних якостей. Тому попіклуйтеся про це. Що принесе сонячне затемнення для стрільців, підказку дістаю. Баланс. Баланс. Знаєте, стрільці ніби такі, як будуть щасливчики.
Щасливчик. Щастя, щастя.
Стрільці ніби такі щасливчики, знаєте, ось. Тому, якщо ви віднайдете той баланс, як на колесі, так, фортуни, то буде вам щастя в цьому переході з несвідомого у свідоме. Давайте подивимося, якої сфери це стосується. До речі, в прогнозі стрільці на себе, можливо, багато беруть у вересні або брали, так, і то їм потрібно зосередитися більше на стосунках та почуттях, до речі.
І чого це стосується? Так, це про перехід на новий рівень у почуттях і розібратися в своїх почуттях. Тому, де у вас красні флаги зараз, так, то варто зосередитися на цьому етапі і навчитися балансувати, навчитися бути в легкості, так, в стосунках і, можливо, щось відпустити, щоб не тягнути цей тягар. І тоді, так, це буде дуже класна дія про усвідомлення того, що вам зараз заважає у стосунках. Що це може бути? Давайте. Те, що щось віджило себе. Це перехід, так, я вже там показала карти, які також це зазначують. Або також може ця карта відзначати переїзд, про неминучий переїзд, неминучу якусь історію, яка має закінчитися та початись щось нове. Тому, якщо ви маєте прийняти для себе важливе рішення, час настав саме зараз. Так, сонячне затемнення для козерогів. Давайте. Жгіть. У, четвірка жезлів. Четвірка жезлів про партнерство також. Про те, що потрібно радіти життю, напевно. Козероги дуже серйозні можуть бути. Про що це додатково? Багато вогню, багато дій. Козероги, потрібно діяти. Я пам'ятаю, що в прогнозі на жовтень у вас там на сфері фінансів король мечів, який дуже серйозний, так? Але там якась історія з почуттями, тому варто розпалювати більше в собі вогню для того, щоб пристрасті, так, для того, щоб більше відчувати і радіти взагалі тому, що ви робите, радіти тому, які результати ви отримуєте. Можна бути все життя серйозними, так, але варто ще насолоджуватися результатами своїх дій та взагалі цим життям. Я би порадила більше пристрасті, більше вогню та більше дій, і ще більше дій. Тобто із ресурсного стану, то коли, знаєте, у нас очі горять, імпульс є, так, горить всередині. І з цього стану робити більше дій, коли ви заряджені цією енергією. Тому, козероги, ваш є шанс вийти в сонце з сонячною енергією, так, і прям вистрілити. Я би сказала так. Порада для водолія на сонячне затемнення. О, тут про вибір. Для водолія історія про вибір, і буде з чого обирати. Давайте так. Про що це для водолія? Теж так, водолії можуть стояти перед вибором. Це може бути, знаєте, руйнація якихось міфів, історій з життя, Яких установок, можливо, установок більше, так, з життя. І знаєте, це таке типу про усвідомлення, такий раз пазли поскладалися, якісь старі установки порозпадалися, і ти такий сидиш, чого я раніше цього не зрозумів. І в усвідомленому стані є можливість зробити якісний вибір у свою сторону, в сторону свого життя. Це така стала позиція, вісімка пентаклів, так? До речі, тут є всі інструменти, як у мага, для того, щоб реалізувати свої ідеї. Тому вас, можливо, чекає усвідомлення або руйнація, так, того, в що ви вірили, так? І це є і розширення свідомості. Тобто, якщо у вас будуть відбуватися такі якісь історії, не занурюйтесь дуже глибоко, не провалюйтесь, ваша справа не провалитися. В стані спостерігача спокійно зробити свій вибір. Підказка на сонячне затемнення для риб. Дуже у риб цікавий прогноз на жовтень. Підвішений стан. Дивіться, на щось, можливо, могли заплющувати очі і залишитися в стані жертовному, так, де ви підвішені і не дієте, нічого з цим не робите. Тому тут варто, якщо у вас є такі ситуації, де ви застрягли в цьому, так, а якщо не дивитесь в якусь сторону, варто туди подивитися. Подивитися взагалі в іншу сторону, подивитися під іншим кутом. Навіть в такому форматі, навіть як підвішений, так, в флай-йозі. Порада є така, як сходити, так, на флай-йогу, або побути в підвішеному стані на турнику, щоб побачити взагалі цю всю історію під іншим кутом. Взагалі риби, так, вони бачать цей світ якось інакше, але, можливо, десь застрягли і не можуть зловити свою рибку нарешті, так. Тому якщо у вас є зараз ситуації, в яких ви застрягли, ви коперсаєтесь в цьому в підсвідомості, так, варто, можливо, побачити ці ситуації під іншим кутом, так, зробити якісь дії для того, щоб побачити під іншим кутом і почати діяти. Тобто тут, знаєте, така історія, що потрібно розкачатися, так, в цьому балансі, щоб стрибнути, або просто зробити якийсь крок. Тому ваш перехід зосереджений на діях і на те, щоб розширити свою свідомість, поглянути, а як може бути інакше, для того, щоб змінити свій стан. І насправді далі йде трансформація дуже крута, і це ваш вибір.
І це ваше життя, і в цьому є дуже ресурсний стан, в якому йде розширення та зростання і розширення нашої свідомості, чому ми з вами тут, власне, і зібрались. Тому я вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, діліться в коментарях, чи є відгук у вас після перегляду цього відео. Також, якщо цікаво, переходьте дивитися прогноз на жовтень. Сподіваюсь, що в цей час, коли ви дивитеся, він вже буде на YouTube. Якщо ні, то підпишіться і не пропустіть. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока!